Дорогі друзі, усім величезний привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Дякую, що завітали, що дивитесь мене. А сьогоднішнє відео буде присвячене, на мій погляд, дуже-дуже-дуже важливій темі. А, це помилки у догляді за шкірою. Тож, друзі, хочу поділитися з вами, яких помилок допускалася я, та щоб ви так ніколи не робили, та, можливо, допоможу вам у деяких питаннях стосовно шкіри, як її зробити ще краще. Хочу сказати, звісно, я не косметолог, я тільки просто людина, у якої були і прищики, і висипання, і мені це дуже-дуже не подобалося, я довго-довго з цим розбиралася. А зараз також хочу розповісти вам про свій догляд, який підходить мені. Це ні в якому разі не означає, що він підійде вам, але мені подобається, тож я розкажу вам. Обов'язково, обов'язково прийдіть до свого косметолога та запитайтесь у нього, що він або вона <laughs> вам порекомендує. Тож, перша, перша дуже-дуже велика помилка а, у догляді за шкірою – це витирання вашого обличчя після вмивання а, рушником. Просто рушником для тіла, або якщо у вас навіть є рушники саме для обличчя, це все одно дуже-дуже погано, тому що вологий рушник, там якраз просто супер-супер класне, класне середовище для розвитку бактерій, грибків. А, та ще цей рушник вологий, яким ви знову і знову витираєте ваше обличчя, це просто чому б і запаленням і прищикам не з'явитися <laughs> на вашому обличчі. Тож я давним-давно перейшла на паперові рушники, одноразові паперові рушники. Це дуже зручно, не треба прати постійно ці рушники для обличчя. Там я чула, якщо ж навіть ви використовуєте рушнички звичайні для обличчя, їх треба прати після е, кожного використання. Витерли обличчя, попрали. Навіщо? <laughs> Навіщо, якщо можна купити просто паперові одноразові рушнички? Це дуже зручно, гігієнічно. Та я вас запевняю, буквально через ну, пару тижнів ви побачите, що запалень у вас стало набагато менше. Це дуже-дуже важливо, тож Обов'язково скористайтеся цим. І так, друга помилка теж дуже-дуже важлива, а це нестача гігієни під час макіяжу. Я впевнена, всі дівчатка, котрі люблять робити собі мейк, вони купляють собі класні пензлики для макіяжу, щоб вони так красувалися на туалетному столику, стояли в таких красивих баночках. Всі ми це дуже-дуже полюбляємо. Це, звичайно, дуже гарно, коли всі пензлики стоять на туалетному столику, дуже гарно, в відкритому просторі їх зберігати просто не можна. Чому? Тому що е, дуже багато пилу е, та всяких бактерій, які можуть осідати на е, пензлики наші для макіяжу, які красуються на туалетному столику. Тому краще зберігати пензлики саме у органайзеру, тож не полініться, будь ласка, придбати собі е, таку штучку. Е, також е, треба постійно після кожного мейку мити пензлики. Це також дуже-дуже важливо, тому що ви зрозумієте, да, скільки там бруду, скільки там бактерій, навіщо нам це потрібно. Е, Саме мій досвід е, такий, що я е, повністю відмовилася від всяких губок для вмивання, б'юті-блендерів для використовування тонального крему. Також моя шкіра мені дуже подякувала за це. Я не люблю, я тільки використовую ручки, вмиваюся ручками та без всяких губок. Я думаю, що це зовсім-зовсім не потрібно. Але якщо вам подобається, вам це підходить, то обов'язково після кожного використання таких губок мити її просто дуже-дуже важливо. Так, третя помилка теж дуже-дуже-дуже шкодить нашому обличчю, це неправильний демакіяж та очищення шкіри обличчя. Просто це, ну, важливіше, важливіша така штука, яку повинні знати всі. Я теж допускалася такої помилки. Міцелярну воду обов'язково треба змивати з обличчя. Ви видалили міцеляркою макіяж, це не остаточний етап. Ну, мабуть, мабуть, <laughs> якщо робила так я, може ще <laughs> люди такі знайшлися. Це обов'язково. Ви ж не нанесете пінку для вмивання та не залишите її на своєму обличчі. Точно так же і міцелярна водичка теж е, має миючі компоненти, тому її обов'язково-обов'язково треба змивати з нашого обличчя після того, як ви його нанесли її.
Так, також не можна, яка б ви втомлена не прийшла додому ввечері, не можна не привести своє обличчя, не підготувати його до сну, не привести його в порядок. Навіть якщо ви були без мейку, навіть якщо ви зовсім не наносите мейк, потрібно робити догляд точно такий же, як і дівчині, котра наносить мейк, та <laughs> все однаково. Ви приходите, змиваєте бруд свого обличчя, тому що на протязі дня там сто процентів осіли бактерії, всякі забруднення і всяке інше. Ось тому правильне очищення шкіри та правильний демакіяж – це дуже-дуже важливо. Четверта помилка дуже-дуже погано впливає на стан вашої шкіри, від якої я повністю відмовилася, та теж моя шкіра стала набагато краще. Це видавлювання прищиків та запалень. Так, ми всі це робили. Раніше мене просто, я не могла зупинитися, щось там подавити, поковиряти. Це зовсім робити, на мій погляд, не можна. Якщо навіть вас щось бентежить, то можна запита- записатися до косметолога, та вона вам чи він <laughs> допоможе в цьому набагато краще. Це професіонали, які знають, як це правильно робити. Тому що ми можемо щось видалити, да, видавлювати, стояти, стояти, потім перейти до іншого прищика, да, як це було раніше, і тим самим перенести бактерії та цих прищей з'явиться в сто разів більше. Ну, звичайно, я думаю, що у вас теж так було. Видавили один прищик, з'явилося ще п'ять. Це якраз показник того, що це робити не можна, та якщо ви це робите, то ви робите це неправильно, та краще, краще не торкайтеся своїх запалень та прищиків. П'ята помилка – це рідко міняти постільну білизну та притискати телефон прямо до обличчя ось так, після ваших брудних ручок, да, та сумки. А міняти постільну білизну треба не рідше, ніж один раз на тиждень. А наволочку треба міняти, ну, мінімум два рази, от, через кожні два дні. Чому? А, тому що всю ніч ми спимо, у нас виділяється теж а, шкірний жир, <laughs> всі ці бактерії, ми на них спимо, все це розмазується, та якщо у вас не дуже гарний зараз стан шкіри, ви не задоволені, то краще міняти наволочки кож-, кожну ніч. Те ж саме стосується мобільного телефону. Він в нас кожен день в руках, ми його клацаємо, да, торкаємося різних речей на вулиці, там, ручок, дверей і так далі. І потім цим же екраном чик, прислоняємо до е, нашої щічки, до шкіри. Я так не роблю, я трішечки ось притримую телефон ось так, щоб і не розтерся мейк, і щоб, звісно, брудним телефоном не притискати до мого обличчя. Тож, зверніть на це увагу, це теж дуже-дуже важливо. Можливо, декіль-, декілька місяців вам <laughs> буде складно, да, це робити постійно, міняти там наволочку кожен день чи через два дня. Але потім це буде вашою звичкою, та шкіра теж вам дуже подякує. Тож зверніть на це увагу. Так, шоста помилка, теж величезніша, це постійно на протязі дня, коли бачу, що людина, дівчинка чи хлопчик, неважно, неважливо, <laughs> торкається свого обличчя брудними руками, я ось така. Оф. Цього робити теж не можна, тому що руки це такі ж там брудні, та там бактерії і всяке таке. Якщо ви вже ж хочете щось там почухати на своєму обличчі, вимийте руки, продезінфікуйте їх та чухайте. І так, сьома помилка – це нехтування ранковим доглядом та ранковим очищенням нашої шкіри. Це теж дуже-дуже важливо, якщо вам здається, що ви спали, просто валялися, на вашій шкірі не було макіяжу, ви десь там не ходили, це не означає, що на ній нема бактерій та всього різного після ночі. Ви на ніч нанесли різні крема, сиворотки, та поки ви спали, наша шкіра теж виробляла шкірне, шкірний жир, там різні бактерії, все це позмішувалося, тому обов'язково, обов'язково не нехтувати саме ранковим очищенням та доглядом. Так, восьма помилка – це використання скрабів, коли на вашому обличчі запалення та часте, часте використовування скрабів. Це теж дуже погано. А коли у вас запалення, прищики та проблемки зі шкірою, використання скрабів просто воно <laughs> неможливо. Чому? Тому що ви скрабом можете рознести всю інфекцію, всі, всі ваші запалення по всій шкірі, і їх буде іще набагато більше. Та часте використання скрабів теж дуже шкодить нашій шкірі. Це потрібно робити. Ну, я роблю ну, десь один раз в тиждень. І то скраб в мене дуже-дуже такий м'якенький, щоб нашу шкіру не травмувати. Теж користуйтеся порадами свого косметолога. <laughs> <laughs> Не треба лізти в інтернет, писати найкращий скраб, <laughs> тому що вам може він не підійти. Краще запитайтеся у косметолога, вона порадить вам для вашої шкіри найкращий а, скрабік. А, можливо, вам зовсім його не треба використовувати, таке теж може бути. Ось. Дев'ята помилка – це не використовувати нічний час а, як час для догляду за нашим обличчям, за нашою шкірою. Знаєте, таке часті, часто буває, я нічого не буду наносити на обличчя, хай обличчя подихає і все таке інше. Якраз таки в нічний час шкіра дуже добре засвоїть всі поживні компоненти з нашої доглядової косметики та все інше, та теж буде виглядати класно і наповненою зранку. Десята, остання помилка, якої теж, на мій погляд, допускалися всі, це доставання крему чи різних <laughs> штучок з баночки руками. Це краще зовсім не робити та придбати ті крема, які видавлюють, які не треба залазити туди руками, а які видавлюються просто з тюбика. А тож не робіть так, будь ласка, не треба лізти пальчиками в крем. Якщо вам подобається такий крем, в якому немає такого дозатора, щоб видавити, то купіть таку лопаточку спеціальну для того, щоб доставати звідти крем. Ось, ось, якщо ж так вийшло, що вам подобається цей крем, ви не можете знайти лопаточку, вам треба дуже-дуже гарно дезінфікувати руки, мити, мити, потім дезінфікувати і тільки потім брати з цієї баночки крем, але я ж все ж таки не рекомендую так робити, сама так не роблю, тому що нігті, під нігтями в нас теж багато бактерій, тому так краще не робити зовсім. Якщо зима, вам треба під, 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 все.